Дворики та під'їзди в історичній частині Чернівців будуть реставрувати студенти. Соціальні проїзні на безкоштовний проїзд в маршрутках більше не діють. Чернівці прощались з буковинцем В'ячеславом Пелехатим, який загинув у Луганську під час воєнних дій. На п'ятому каналі інформаційна програма «Місцевий час». Вашій увазі події четверга 12 червня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. 10 червня в Луганську під час військових дій загинув буковинець В'ячеслав Пелехатий. В десантному батальйоні Чернівці відбулось прощання з ним.
5 червня прапорщику В'ячеславу Пелехатому виповнилось 40 років. За 5 днів військовий помер від травм, що завдали осколки гранати. В Луганській області він виконував свій обов'язок перед державою.
Професійно підготовлена людина, надзвичайно порядна, можу сказати тільки дуже хороше про нього. І дуже прикро, як кажуть, що з сумом сьогодні змушені бути присутні.
У нього залишилась дружина, двоє його батьки і двоє дітей. Один син 4 роки, другий до 15.
Нині рідні та товариші по службі прощаються із загиблим. Наступного дня на території військової частини, де служив прапорщик, відбудеться панахида. Поховають В'ячеслава Пелехатого на центральному кладовищі Чернівців.
Виплачується одноразова грошова допомога в розмірі 609 тисяч гривень. Вона розподіляється равномірно між членами сім'ї, тобто дві дитини, дружина і двоє батьків, кожному п'ята частина від 609 тисяч. Членам сім'ї встановлюється статус громадян, на яких розповсюджується закон про ветерана війни, гарантії їх соціального захисту.
У харківському шпиталі, де намагались врятувати життя В'ячеславу Пелехатому, залишаються ще троє буковинських армійців, яких теж зачепило вибухом гранати.
Ще троє хлопців, вони знаходяться в Харківському госпіталі. Ну, осколочне поранення, немає загрози життю.
Тим часом триває мобілізація військових для участі в антитерористичній операції. Поруч із тим в області збирають гуманітарну допомогу для армійців, а депутати обласної ради висловили пропозицію не відправляти мобілізованих у гарячі точки без відповідного екіпірування та навчання. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Родині загиблого буковинського прапорщика виділять допомогу 100 тисяч гривень. Таке рішення ухвалили депутати обласної ради. На початку сесії вони вшанували загиблого хвилиною мовчання та висловили співчуття родині загиблого воїна В'ячеслава Пелехатого.
Держава також щось зробить, якусь допомогу, але обласна влада швидко відреагувала, і ця сім'я потребує допомоги. Там є двоє дітей 99-го року народження і 2011 року народження. Я думаю, що ці гроші будуть не зашкодять цій сім'ї. Ми висловлюємо співчуття і тримайтеся.
Українці вже отримали нового гаранта держави. Та наскільки суттєвими будуть зміни в країні, залежить не лише від президента, кажуть фахівці. Тож вважають, що наступним кроком має стати перезавантаження Верховної Ради. Чи потрібні дострокові парламентські вибори самим буковинцям, дивіться у наступному сюжеті.
З надією та сподіваннями буковинці щоразу обирають депутатів, котрі мали би захищати тих, хто їм дав привілеї і владу. Проте краяни не задоволені роботою своїх опікунів.
Перш за все, вони абсолютно не проявили ніяких лідерських задатків під час Майдану, не взявши на себе абсолютно ніякої відповідальності. По-друге, це небажання приймати закони, невідвідування взагалі Верховної Ради, кнопкодавство. Ми вже звикли до цього, але до цього не потрібно звикати.
А ще драконівські закони, за котрі проголосували депутати 16 січня. Як працюватиме парламент цього скликання, кажуть політологи, було видно ще на початку його роботи.
Все почалося з пелюшок, тобто зі способу обрання депутатів. Ми пам'ятаємо 2012 рік, масові підкупи, там, застосування адміністративного ресурсу, тиску.
Фахівці вважають, що перезавантаження Верховної Ради вкрай необхідне, адже якщо президент забажає кардинальних змін в країні, йому потрібно заручитися підтримкою професіоналів та ще й патріотів у парламенті.
Скликаємо. Тому, якщо буде працювати ця зв'язка центр, регіон.
Проте буковинці вважають, що там таких бракує.
Я схильний рахувати, що слід перезавантажити взагалі повністю систему, і наш парламент потребує нових кадрів, відповідальних, які, в принципі, скажімо, будуть діяти в інтересах країни. Насправді, неможливо систему перезавантажити одразу, для цього потрібно, щоб пройшов певний час, але потрібно робити якісь кроки, ставити перед собою якісь об'єктивні цілі для того, щоб це змінилося з часом.
Обов'язково варто. Чому? Тільки. Тому що там багато є таких людей, які не люблять Україну, не люблять український народ, не хочуть нашої мови знати. Це все проросійське.
Якщо навіть дострокові парламентські вибори відбудуться, фахівці закликають громадян бути більш уважнішими. Запевняють, партії, що себе очорнили, будуть перефарбовуватись, аби знову зайняти хлібне місце. А ще фахівці сподіваються, що цього разу голосування проходитиме за відкритими списками, аби українці знову не отримали кота в мішку. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.
Соціальні проїзні більше не діють. Про це в громадському транспорті інформують пасажирів водії. На сайті міської ради тим часом повідомляється, що попри відміну соціальних проїзних, пільги зберігаються. Пенсіонери, інваліди, чорнобильці та діти з багатодітних родин відтак мають право на безкоштовний проїзд у Чернівцях на всіх тролейбусних маршрутах та по 13 автобусних напрямках. Ця пільга діє в разі пред'явлення пенсійного посвідчення незалежно від наявності соціального проїзного квитка і діє вона впродовж всього інтервалу руху транспорту. Автобуси мають позначення «пільговий».
У Чернівцях запрацював комітет по боротьбі з організованою злочинністю та корупцією. Це громадська організація, до складу якої вже входять юристи, журналісти та усі бажаючі громадяни. Одне з направлень новоствореного комітету – надання юридичної консультації.
Возбуждение против вас уголовного дела возможно, вы бы не сели в тюрьму. Но Хочу представити вам нашого голову Всеукраїнської бизнеса никого взяток.
Для цього керівництво громадської організації вже заручилося підтримкою Європейської юридичної служби. Усі звернення щодо корупційних порушень фахівці перевірятимуть самі.
Хоть один людей, которых знали, там, общественников, правозащитников, 100%.
Підтверджені факти виноситимуть на розгляд громадськості.
У меня двоюродный брат занимается. И мы хотим заниматься не борьбой с коррупцией, мы хотим поменять систему и ментальность нашего общества. Мы хотим заниматься правовым воспитанием общества, мы хотим готовить специалистов. Мы сегодня выступили с идеей о создании школы по подготовке таких специалистов. Специалисты узкой направленности – это правовое воспитание и антикоррупционная пропаганда. То есть мы хотим заниматься прививанием правовой культуры в общество.
Комітет по боротьбі з організованою злочинністю та корупцією, окрім Чернівців, діє вже в 16 містах. В планах створення таких підрозділів і в кожній області, а згодом і в кожному районі держави. Генеральна прокуратура відновила розслідування обставин смерті буковинського композитора Володимира Івасюка. Цитую: «З огляду на значний суспільний резонанс, який в свій час викликала і на даний час непокоїть громадськість загадкова смерть композитора, а також з метою повного всебічного та неупередженого дослідження усіх обставин смерті Івасюка, необхідності перевірки та причетності до позбавлення його життя певного кола осіб, Генеральною прокуратурою скасовано постанову про закриття кримінальної справи». Нагадаємо, 8 травня 1979 року 30-річного Володимира Івасюка знайшли мертвим у Брюховецькому лісі під Львовом. Офіційною версією смерті названо самогубство. За результатами досудового слідства в листопаді 2012 року справу необґрунтовано закрито за відсутності складу злочину. Монета, яка обертається на столі, прилад антисон, який не дає водію заснути за кермом, апарати, що дозволяють економити електроенергію. Такі та інші інноваційні проекти об'єднали громадських діячів, науковців та вчених Буковини на круглому столі, де міскували над можливістю втілення новітніх ідей у життя.
Навчати законам фізики, вважає відомий викладач, можна за допомогою звичайної монетки.
У нас приладдя для уроків фізики відсутнє і не робиться вже років 30, якщо не 35. Тому це надзвичайно цінна річ для навчання.
Спеціальний пристрій, щоб водій не заснув за кермом, та апарати, що можуть економити електроенергію, рекомендує науковець Інституту термоелектрики Віктор Гіщук.
Наші генератори, працюючи на газі, живлять телеметричну апаратуру, живлять різну моніторингову апаратуру та системи безпеки, що дозволяє уникнути різного роду аварій, витоку газу. Термоелектричний прилад антисон, який дозволяє, одягається на головний убір, і він дозволяє водію не спати в обід.
Науковці та винахідники розраховують на те, що владники звернуть увагу на їхні інноваційні ідеї.
Розраховуємо бути, чесно кажучи, почуті, тому що стан нашої науки Це така журба.
У нас дуже багато інновативних людей в Україні. Але чомусь ці інновації майже ніколи не втілюються. У нас немає ні одного Нобелівського лауреата. Як ви думаєте, чому? Тому що на одну людину, яка щось видумує, є 10, які заважають це зробити.
Аби все це обговорити та знайти нові ідеї для енергозберігання, науковці зібралися за круглим столом. Кажуть, приміром, з 2700 тонн опалого листя, яке щороку збирають у Чернівцях, можна виробляти брикети для обігріву. Є в місті й машина для переробки старих шин. Такий матеріал можна використовувати для виробництва асфальту, кажуть інноватори. Щоб втілювати нові практичні ідеї, подекуди не потрібні великі суми коштів. Натомість нестандартний підхід до певної проблеми та бажання чиновників втілити це у життя. Майя Гуменна, Ольга Боярчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Дворики та під'їзди в історичній частині Чернівців будуть реставрувати студенти. Така ідея виникла в громадських активістів. Її підтримали у міській раді. Юні будівельники за рахунок своєї практики будуть відновлювати та реставрувати дворики обласного центру, які мають важливе значення для міста.
Цей дворик знаходиться в історичній частині міста. Тут жив бургомістр Чернівців Антон Кохановський, але ніщо зараз не нагадує про його історичну значимість. І фасади, і балкони, і сам дворик давно потребує ремонту, але на це, як завжди, немає коштів. Нарешті міська рада знайшла вихід – долучити до цієї роботи студентів. Але запевняють ідейні натхненники такого новаторства, вони не мають на меті використовувати безкоштовну робочу силу або змушувати студентів до ремонту. Підкреслюють, насправді вони допоможуть студентам втілити свої знання на практиці. І в той же час місто матиме відремонтовані дворики та під'їзди.
Кошти сьогодні на реставрацію будівель відсутні, можемо про це говорити також. Ініціатива залучення до практики ремонтно-реставраційних робіт на об'єктах культурної спадщини – це надзвичайно важлива ідея, яку ми підтримуємо однозначно двома руками.
Отже, громадські активісти обрали 6 об'єктів в Чернівцях, які є історичною пам'яткою, але вигляд мають вбогий. Це дворики на вулиці Головній, 31, 33 та 35, на вулиці Поштовій, 2 і 3 та подвір'я на центральній площі 5. Студенти самі розроблять проекти реставрації, громадські активісти за спонсорські кошти закуплять будівельні матеріали, і юні будівельники тоді приступлять до роботи.
Дітей навчаємо, ми багато говоримо, але це розмови. І тому хотіли, щоб від розмов перейти до конкретних дій. І тому вирішили своє місто своїми руками.
Окрім того, що за виконану роботу студентам зарахують практику, найкращих очікують ще й грошові винагороди. Організатори кажуть, якщо цього року їм вдасться все задумане втілити в життя, таку співпрацю зроблять постійною.
Я переконана в тому, що коли ми будемо разом спільно працювати, то в нас буде певний результат, і ми побачимо і дворики, і практичне застосування знань, уміння студентів. Ну а як результати, це, певно, потоки туристів.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Наразі у нас все. Більше інформації ви можете знайти на наших сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски розміщуються на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. І пам'ятайте, потрібно не лише оволодіти мудрістю, але й вміти користуватись нею. Гарного настрою вам та лише хороших подій. Залишайтесь з п'ятим.